Може бути сильний без пісні, без духу, і найбільша наша духовна сила – це наша пісня, з якою ще колись козаки йшли в бій і перемагали всіх, бо ви знаєте, що в усі часи, в усі віки всіх ворогів перемагали наші козаки. І тому це закономірно, я думаю, цього разу ми знов не підведемо, тим більше, що ми єдині, ми сильні і ми знаємо, за що ми боремось. Я хочу сьогодні подарувати вам ті пісні, які були написані за останній рік, ну і попередні часи, від часів Майдану. Я так розумію, що тут багато патріотів, які були ще на Майдані, так? Є такі, да? Ну, можливо, на Майдані ми з вами бачились, тому що життя нас пересікає і відбирає, знаєте, справжніх патріотів. І я ще прошу, дайте мені ту чорну сумочку, будь ласка, сюди. І зараз я хочу розпочати з тої пісні, яка, власне, нас познайомила з Марусею вже Звіробій, з вашою комбатом Марусею. Хочу вам розказати, як сталося так, що я теж стала комбат Маруся на відстані, ми потім познайомилися. Символічно, що з 5 квітня минулого року я разом з артистами поїхала в турне по Україні, по військових частинах, і, зокрема, багато в зоні АТО. Останнім часом ми виступаємо. Це Народна філармонія. Ми дали вже більше 200 концертів, а, зокрема, 210-й був тиждень назад біля Донецька, біля Водяного, в танковій частині. І сьогодні у нас такий 211-й концерт в 11-му, я так розумію, батальйоні, да? 11-му батальйоні все символічно складається. І коли я їздила по Україні, я вела ці концерти, збирала артистів, і ми підтримували хлопців перед тим, як вони їхали на АТО. Були ми в Тернополі, в Ужгороді на полігонах ще минулу весну, все літо, осінь і зиму. І коли я запрошувала до співпраці хлопців на сцену, щоб вони поспівали разом з нами, то пісня, яку вони знають, це була «Маруся раз, два, три». І саме тому так якось склалося, що іншу якусь пісню пропонувала, слів не знають. А «Маруся раз, два, три», виявляється, знають в кожній куточку України. І жартома такі, якось я співаю, доходжу до приспіву, кажу: хлопці, ну що, співає «Маруся раз, два, три». А вони мовчать, ждуть, що я буду співати. Так, батальйон Маруся, що за бардак? І так вийшло, що я їх обзивала батальйон Маруся, бо вони співали пісню «Маруся раз, два, три». А вони мене почали називати комбат Маруся, тому що, як правило, на концерті комбат не присутній, він іде, щоб не бачити цього безпреділа, розумієте? І я питаю, де ваш комбат? А він, навіть якщо він сидить там в куточку, він не виходить, бо він знає, що зараз я його заставлю співати, щось робити, і краще йому сказати, що його тут немає.
Отже, на всіх концертах я була фактично комбатом цього всього безобразія творчого. І от з цього всього народилася ця пісня, яку я написала під час військових поїздок. І вона, власне, називається «Комбат Маруся». Ми на неї зробили кліп. І от на цей кліп Маруся, наша Маруся з Марусиного полігону написала нам «Привіт, приїжджай». Ну і от ми приїхали. Пісня автобіографічна про те, що 6 місяців я не появлялася до себе додому на Черкащину. Ну і так вийшло, що давно вже мене вдома не було, тому що я, як і всі, стала бійцем, тільки мистецьким бійцем України. Вас вітає батальйон Маруся. Вам нормально чути? Ой, давно мене вже дома не було, прилетіла, мов та пташка у село, та й не встигла відпочити кілька хвиль. Заморочив мені голову Василь, ой, мамо, а у Києві набрид мені Петро. Обіцяв дарунків золота відро, а хоч би й подарував мені мільйон, я втечу у наш Марусін батальйон, бо я люблю військових хлопців чорнобрових, лисих, кучерявих, світлих і русявих. Я люблю військових хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся. Ну що, Маруся, підходить нам така пісня? Підходить? Ну, співаємо разом, да? Залицяється Іванко із Карпат. Файний гуцул він, та шкода не солдат. А Назар мене запрошує у Львів. Куди-куди? Щоб за кавою сказати кілька слів. Та знаю, в Гурсуфі мені стрівся Рафаїл. Купив персики і сам же їх поїв. Ой, то поїду, мабуть, завтра на Донбас. Там давно мене очікує Тарас. Бо я люблю військових, хлопців чорнобрових, майорів, лейтенантів, полковників, сержантів, солдатів, генералів, а також адміралів. Не журись, матусю, в армії Маруся. А, три калина чорнявая дівчина, ви? Не чую. А із Харкова дзвонив мені Степан. Ну, обіцяв, що привезе мені баян. Де? І не знаю, хто з них може бути мій. Чи із Канева Андрій, чи Василько, Чи Дмитро, чи Данилко, чи Петро, чи Назар, чи Рафаїл, ой, вже немає в мене сил, хоч Стецько, хоч Геродот, лиш би був він патріот, Україну щоб любив і на славу їй служив. Ну що, я вибрала якогось Стецька, не знаю якого. Маршируємо. Чи як там? А вас тут не вчать маршувати? Я люблю військових, хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся раз. Я люблю військових, хлопців чорнобрових, кого в серці лине слава Україні! Слава Україні! Ну що, давай будемо знайомитися, пішли. Треба виключити музику, а потім будемо говорити з тобою. Так. І хоч, до речі, я потім розкажу дещо про це чудо. Як тебе звати?
Влад.
Владислав, звідки ти?
Київ.
А, Владислав Київський, ваші оплески. Він сьогодні працює за всіх. Ну, нема тебе, нарешті, на жаль, тебе нема в пісні, але я придумаю, що щоб у хаті був завжди у вас лад. Запросіть, нехай прийде до вас з Києва Влад. І принесе щось добреньке, наприклад, сало, да? Щоб усе у вас удома засіяло. Ну, може бути, да? Щось таке. Влад, скажи мені, ти як оце сюди попав?
Приїхав.
Приїхав так просто, да? На велосипеді чи так?
На маршрутці.
На маршрутці. А що тобі вдома нема що робити?
Вдома є.
Тобі тут подобається, тут дівчата гарні. Я так розумію, що тут дівчата просто гарні, да? Да, ну, тут краще, ну ти до кого приїхав? До хлопців?
Мій батько військовий, поэтому я здесь чувствую себя як дома.
Реалізованим таким, да? Ну, хочу сказати тобі, Владислав, що ти сьогодні знову прав. Кожний хлопець, який сидить у хаті в чотирьох стінах, він не відчуває своєї такої реалізації, а ти, я так розумію, відчуваєш. Ну, скажи мені, а яку твою улюблену пісню ми можемо зараз заспівати? Ага. Ні, батько військовий, я ти пісень не знаєш, не може такого бути. Влад, давай, думай, думай, напрягай мозги. Розумієш, це як зброя, розумієш, є такий автомат, там, туф-туф-туф, якщо нема патронів, пісень нема, да?
А подсказка зала можна?
Можна, подсказка зала. Підкажіть зал, яку пісню? Червону руту? О, хорошо, а лента за лентою теж? Ну, давайте попробуємо. Я так поняла, тут правий сектор, там лівий сектор. Сейчас будемо проводити змагання. Ну що, починаємо з правого чи з лівого сектора? Давайте з лівого сектора.
Правий сектор ми вже просто знаємо. Лівий сектор просить ленту за лентою. Слів не знаю, ідемо до хлопців. І так. Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою подавай, український повстанче. Ну, що роби? А які там слова перші? Тара-па-па-пара. І що, є слова? Є? Алло, нас там чути, да? Полігон, вибачте, ну у нас просто тут это, лівий сектор, правий, треба розібратися. Слова хто помнить, хлопці, бігом. Вже ранок вечоріє, козацький серце б'є. А що? А лента за лентою набої подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою, треба ближче підійти, набої подавай, український повстанче в бою А далі слова, які не помниш, давай придумай знов.
Не відступай.
І я буду співати, а всі аплодувати. Які там слова? Ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою
Тою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Вже сонце скотилось, стомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Ах, лента за лентою набої подавай. Це ми, український повстанче, в бою не відступай. Чи нема? Ну давай далі, далі, далі. Вам подобається? Ну підтримайте, ну що ж таке? Ну він же ще ж в ноти попадає, не тільки в ціль стріляє. Давай.
До нього санітарка поспішно йде. Та-та-та-та.
Щось там йому дає, ах, лента за лентою
Лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Ах, лента за лентою. Це ми типа хор, підспівуйте. На український повстанче в бою не відступай. І все. The End. Ваші оплески. Як тебе величати? Володя, ти теж з Києва, мабуть. А що це тебе тут в столиці не сидиться?
Ні, не сидиться.
Це ти давно вже тут?
Ну так, тренуюсь трошки жовтня.
З жовтня? Так нічого, непогано, так я думаю, щось уже тебе тут навчили так. Пісні? А хто тут у вас інструктор по піснях? Покажи мені. Сержант де?
О, я тут думаю, то ж Степан що з Києва, це з Харкова, да? Баян привезти мав. А, Степан, так ти сьогодні пан, йди виходь за правий сектор. Будемо єднати лівий правий сектор, ваші оплески, так? Ти лівий сектор, стій зліва. А ти правий сектор. Зараз ми подивимося, що вже правий співає, які пісні нам правий помагає. Степан?
З українських пісень лише гімн знаємо.
Ха-ха-ха-ха. Путь, пу, пру. Ну, давай, ваші оплески підтримайте, це ж ваша зірка, я так розумію.
Путін, hello! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!
А більше не треба. У мене є така пісня, я потім тобі заспіваю про пупу. Значить, це, скажи мені, а що правий сектор ще тут співає взагалі? Які пісні такі упа бендерівські страшні.
Трохи хіп-хоп, але поки є червоно-чорні, будуть жовто-сині, буде мир і спокій по всій Україні. Етно-хіп-хап прямо з Карпат. Рухай свій зад, якщо ти моя сестра, це чи брат.
Що там про зад, не поняла? А це все хорошо, а все, йо-йо, нормально. Добре, ну я зрозуміла, що ти такий креативний, але якусь таку пісню, може, ми знаємо. Давай «Червону руту», грань з нею. Все одно ж вона з бендерівського краю там. Ні, а що? Що ще?
Ішли ми до бою темними лісами, ішли визволяти рідний край. Українське є військо Степана Бандери за наш український звичай. Українське є військо Степана Бандери за наш український звичай.
Путін, вибачай. А дальше? А що дальше? Ну, давайте так, ти признайся мені, співаємо для Марусі, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах на полігоні ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Ні печалі, ти мене чарувала, червону,
Пам-пам-пам-пам, червону руту. Хто не співає, аплодує.
не шукай
Вечорами ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода Тарарарарарам.
ти у мене тільки
А тепер танець з Марусею. Тарарарарарам. Давай танцюємо, танцюємо. Тарарарарарам. Ні, сьогодні ведмідь, ведмідь.
Вибачаюсь, ви ведмідя бачили?
Ага, злий ведмідь сидить, ясно. Тоді ведмідь. О, не можна, бачите, до ведмедя йти. Добре, ведмідь, я не буду вас тоді чіпати. Я так зрозуміла, що ця колонка просто сьогодні, знаєте, що робить? Вона випробовує, я вам хочу сказати. Давайте поаплодуємо, не знаю, Степан, да, сержант. Сержанту Степану, Володі ваші оплески, правий, лівий сектор, супер, просто супер-пупер. Хочу вам сказати секрет, просто оця колоночка. Коли я зайшла в одну із концертних залів, таких будинків офіцерів, перед цим виступав військовий оркестр з такою апаратурою. Ну і заходжу я з цією колонкою, хлопці, га-га-га, що це таке? Я кажу, хлопці, чого ви смієтеся? Жінка теж була маленька, а скільки роботи робить? І вони згодилися. Потім я скажу, давайте познайомимося, її звати Атошка. Вона, каже, була в таких місцях, де великі не залізуть. <laughs> Тому ви її не ображайте, ми з нею гарно співпрацюємо. Вона включає ті пісні, які нам треба. Ну, коли не треба, вона буває щось там, ну, вичудює, так як і всі люди, в принципі. Да? У нас кожного є якісь причуди, але, в принципі, вона старається. Давайте поаплодуємо їй. Вона вже з вересня місяця має такий стаж по АТО, тому це велика робота. Знаєте, не кожна людина витримає. Але зараз я хочу вам подарувати ще одну пісню, яка була народжена теж під час поїздок на АТО. Це пісня «А де моя...» А, ось вона, записка пішла, вже в міни поїхала. Так, я хочу вам подарувати пісню, яку написала ще одна моя подруга, з якою разом ми їздили по АТО, Леся Горова. Ну, це пісня за моїм сюжетом про солдатів України. Солдатику мій, до тебе я лину серцем своїм і думками. Солдатику мій, тебе обіймаю ніжно своїми піснями. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, як підеш у бій, то знай, що я поруч з тобою. І небом, і вітром, і сонячним світлом на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живий і з вірою в серці. Хай береже, хай береже тебе Бог.
Солдатику мій, тебе я люблю і буду так вірно чекати. Ще стільки тепла я не додала, і скільки ще маю сказати. Солдатику мій, уся Україна співає сьогодні зі мною. Солдатику мій, не йди з моїх мрій, бо жити нам треба з тобою. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже тебе Бог. Молитись за тебе не перестану, і оберегом для тебе я стану, і збереже тебе Бог. Хай береже тебе Бог.